Тисячі й тисячі тварин опинилися у пастці затоплення після знищення Росією дамби. Про це написав Володимир Зеленський у своєму телеграм-каналі. Глава держави зазначив, що поки російське зло тероризує та вбиває, українці роблять все, щоб врятувати кожне живе створіння. Він подякував усім, хто допомагає.
Масовий мор риби почався на Дніпропетровщині. На береги викинуло тисячі рибин, які загинули від спаду води внаслідок підриву Каховської ГЕС. Відео оприлюднив голова Офісу президента Андрій Єрмак. В МОЗ закликали не брати рибу та не вживати її в їжу, оскільки є високий ризик захворіти на ботулізм. Катастрофа може торкнутися також Миколаївської, Запорізької та Херсонської областей.
Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, з нами на прямому зв'язку. Пане Руслане, вітаємо вас.
Вітаю.
Звісно, що хочеться, щоб ви зі своєї фахової точки зору оцінили те, якої шкоди вже завдано довкіллю через підрив Каховської ГЕС.
Ну, я хочу почати з того, що підрив дамби Каховської ГЕС, на мою думку, це найбільша катастрофа, спричинена російськими загарбниками з початку повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року. Дамба, взагалі, що таке дамба цієї Каховської ГЕС? Крім гідроелектростанції, це ще дамба, яка утримує близько 18 мільйонів кубічних метрів води або 18 кубічних кілометрів. Тобто це куб, кілометр на кілометр, і таких кубів 18. У зоні можливого затоплення в результаті опинилося понад 80 населених пунктів. Ви чули те, що щонайменше 150 тонн мастила вже потрапило до річки Дніпро, і я хочу сказати, що ми зараз намагаємося обрахувати, скільки ще нафтопродуктів потрапило потенційно у річку Дніпро і потрапить у Чорне море в результаті затоплення АЗС, які знаходяться в зоні потенційного ризику. В результаті такої кількості розповсюдження токсинів і, відповідно, мастил, хімічних речовин, а ми давайте не забувати, що ще й змило дуже багато родючого шару ґрунту, з ними змило всі пестициди, які використовували, певну агрохімію і так далі. В результаті такої діяльності усі водні біоресурси, вони в кращому випадку будуть страждати, в гіршому випадку вони просто будуть знищені. На сьогоднішній день Державна екологічна інспекція, і я хочу подякувати тим інспекторам, які знаходяться зараз в Миколаївській, в Херсонській областях, роблять свою роботу, вона обраховує збитки. Вже попередня шкода водним ресурсам розрахована у сумі близько 2 мільярдів гривень, і це без врахування збитків природозаповідного фонду, ґрунтам, біорізноманіттю. Ми продовжуємо по блокам обраховувати і будемо детально інформувати про кількість таких збитків відповідно до тих доручень, які ми отримали на засіданні Ради національної безпеки і оборони і відповідно на Державній комісії ТЕБ та НС, яку проводив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Окремо треба сказати, що під загрозою зникнення сьогодні 9 об'єктів смарагдової мережі, 5 рамсарських угідь. А це ті території природоохоронні, які визначені як цінні саме Європою, європейськими країнами. Тобто фактично рашисти, вони намагаються знищити європейські цінності на нашій землі. Окремо треба зазначити, що ми щодня втрачаємо цінний ресурс – воду. Води завжди мало. На щастя, весняний паводок, він дав нам додаткову воду. Ще місяць тому ми спостерігали підняття рівня води. Проте на сьогоднішній день ми вже втратили майже 4 кубокілометри цієї води в результаті руйнування дамби. І фактично щодня ми втрачаємо понад 45 тисяч кубічних метрів на секунду. Тобто, уявіть собі величезний поток, який просто ми втрачаємо, але в результаті ми можемо просто отримати, що 1 мільйон людей залишиться просто без питної води. Хоча уряд сьогодні вживає максимум заходів, щоб цього не відбулося, але тим не менше це цінний ресурс, якого не вистачає у всьому світі, а рашисти своїми діями фактично його у нас сьогодні забирають. І окремо хочу зазначити, що ми сьогодні маємо майже 55 тисяч гектарів лісів підтоплених. Більша частина цих лісів, вона знаходиться на поки що окупованій території, але тим не менше це наш український ліс, який ну, точно буде довго оговтуватися від такої великої води.
Так, на жаль, але ж питання не лише полягає з водою, зокрема з рибами, які там живуть і які нині помирають масово, але так само, зокрема, давайте згадаємо про національний парк Нижньодніпровський, який пішов так само під воду. Щодо унікальних тварин, рослин, які зникли або можуть зникнути, кілька слів про це.
У парку Нижньодніпровському на сьогоднішній день затоплені майже всі острови, а їх там було приблизно десь 50. Станом на сьогоднішній день рівень води там піднявся десь на 3,5 метри і затопив площу близько 80 тисяч гектарів. Це приблизно для розуміння, як площа міста Берлін. От повністю затопили Берлін, це затоплений національний природний парк Нижньодніпровський. Те, що в результаті такого затоплення ми втрачаємо унікальні екосистеми, це точно. Я впевнений, що більшість цінних рослин, тварин, вони просто будуть змиті водою.
І за це точно хтось повинен відповідати. І це і хтось, це російська армія, це Путін, це взагалі та навала, яка прийшла у наш дім. Можу сказати, що окремо спостерігаються зсуви, перенесення водою відповідно продуктів руйнування породи. Тобто навіть змінюються ландшафти. Ті ландшафти, які до цього зберігали багато років і намагалися їх зберегти в первинному стані. Також велика вода зачепила і землі Смарагдової мережі, Рамсарські угіддя, я вже про це казав, але от видовий склад флори і фауни, я розумію, що там були такі види тварин і рослин, які зустрічалися взагалі в одному єдиному місці на планеті Земля. І фактично вони сьогодні будуть знищені. Якщо казати про кількість взагалі таких представників, то флора парку нараховує більше тисячі видів, і більше тисячі видів рослин, і всі вони, ну, більшість з них там занесені до Червоної книги України. Всі вони точно зазнали шкоду. Серед тварин, які можуть там загинути, це і кабан, і лань, і олень, тобто начебто звичні тварини, але ще є й багато таких тварин, які дійсно потребують охорони сьогодні. Якість води значно погіршився. І наостанок я можу сказати, що тільки від збитки, орієнтовні наші втрати щодо диких тварин, які загинули в коштах, вже обраховано більше 71 мільйона гривень. І ми продовжуємо ці прорахунки. І якщо казати про загальні взагалі збитки, те, що ми на сьогоднішній день нарахували, то вони вже сягають 46 мільярдів гривень. Це просто в результаті того вибуху, який відбувся вночі 6 червня 2023 року.
Пане Руслане, дякуємо вам за інформацію. Руслан Стрілець, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України, був з нами на зв'язку.